Вітаю! З'являється додаткова інформація щодо переговорів в Ер-Ріяді. Виявляється, не все так солодко для Росії. Точної дати вони не погодили для Путіна. І бачимо, що Росія завищує свої очікування від переговорів, завищує свої ставки. Трамп не готовий поступатися всім. Так, зараз Financial Times пише, що <laughs> європейці кажуть, ну з України так багато вимагати, особливо за попередні чеки, не можна, але бачимо, що Трамп і не погоджується на те, що хоче Путін. Росіяни дуже активно просто бомбардували медіапростір своїми заявами, наративами, то Дмитрієв, то Захарова, то ще якісь персонажі. Але бачимо, що головна історія розгортається наразі навколо іншого. Головна історія розгортається навколо <laughs> того, що країни G7 готують новий удар по нафтових доходах Росії, щоб знизити очікування від переговорів. Ну, ми дуже надіємося, що це не буде 30 центів, як минулого разу. Але нагадую, що це реальна інформація, яку зараз дає Bloomberg. G7 не без Штатів цю заяву робить. І якщо G7 скаже цю заяву без Штатів, то це буде шістка у всіх значеннях, тому що Штати там найсильніший гравець, без образи всім країнам. Але якщо Штати говорять це від імені G7, посилюючись всіма партнерами, Штати, Трамп, які ще кілька днів тому казали, що Путін може ввійти в G8, бачимо, що певні натяки солодкого медового місяця можуть потрошки відходити. Не хочу натякати, не хочу награвати, що да, 100% Росія розвалиться зараз від цих переговорів. Ні. Багато хто з вас писав, що мало надії, чи там зникла надія. Не зникла. Але я хочу говорити правду, реалістичну інформацію. Не про 2-3 неділі, що літом будемо в Криму. Говорити, як є, спільно з вами шукати рішення, багато спілкуватися з дипломатами, з західними політиками і з їхньою пресою. Для того, щоб ці рішення створювати і доносити до їхніх політиків, щоб вони їх приймали. Бо якщо будемо займатися самодурством, ну, типу, на цьому і завершиться, і програємо, але будемо один одного переконувати. Треба реальна інформація, тому коли я бачу, що є реальна позитивна інформація, я вам її даю і кажу, що за це треба хвататися і змушувати політиків це приймати і робити. Але коли дійсно країна на грані, треба говорити чесно, для того, щоб підпихати і наших політиків. Я за ці дні багато зустрічався з дипломатами, багато з західними журналістами. Теж всюди, вся країна, чому ми сильніші, ніж Росія? Вони одна вертикаль. А я вам говорив, що Стара аналогія, ми все-таки суспільство бджіл, ми мережеве суспільство. І кожна бджола знає, що робити, свій мед носить, кожен робить. От. І ми всі намагаємося щось робити, кожен намагається штовхати цього воза для того, щоб поїхала, щоб зберегти країну, щоб бути в західному клубі, щоб бути в безпеці, щоб зробити так, щоб наступні покоління жили без війни. Тому ось тут важливо не просто, знаєте, типу, сказати, через 2-3 неділі все закінчиться. Не закінчиться, йде третій рік. Йде третій рік. Ну, типу, і треба розуміти, що треба вижити, докласти максимум зусиль. І ми маємо бути сильні. Від чого маємо бути разом. Росія зараз запускає багато ІПСО, і зневіру в військових, і зневіру військових в українцях, і зневіру народу в собі, і опущені руки, і багато чого. Стоп! Дуже багато лайна несеться в наші голови, але ми зараз повинні зібратись, це пройти і довести цю справу до кінця. Хоч як би нам тяжко не було, як казав Залужний, але соромно вже точно не буде. Ну і найголовніше, треба зберегти державу. Я хочу зараз з вами поговорити ось про цю штуку з цінами, реалістичні історії по переговорах, то що є додаткова інформація. Ну і Європа потрошки прокидається. Я не скажу, що Європа зараз стала тигром і монстром, який готовий довбати Росію разом з нами пліч-в-опліч. Ні, далеко ні. Але я бачу, що Європа розуміє, що вони в халепі. Це підводний човен, і вони нікуди не втечуть. Вони 80 років чилили, відпочивали просто. Засмагали, валялися на красивих пляжах, насолоджувались комфортом, а зараз зрозуміли. Прийшла Росія, варвари, дикуни, гвалтівники. Бидлота, яка прийшла зі Сходу грабувати, може ввірватися. І вже 6 мільярдів ми вам вже готові. 700 Анналена Бербок, вибачте, я казав, що фон дер Ляєн, Бербок, вже готові давати, вже зливають. Макрон вже збирає післязавтра чи завтра, коли, я вам зараз точно скажу, другий саміт завтра, 19 лютого. Ну, можливо, вже будете дивитись, то сьогодні. Розширив список країн. Данія, Голландія, Британія говорять про введення військ в своїх парламентах і не виключають, і вже виносять на рівень якраз таки своїх урядів. Зеленський зараз змінює стратегію, замість вже атакує Штати. Тут теж треба обережно. Не перегніть, пане президент, бо це не той партнер, з яким можна так фривольно і легковажно, треба знати міру, але вміти працювати, бо Financial Times каже, ви коли заманювали його рідкоземами, ви ж забули сказати, що це взамін за щось, а не просто приїдьте до нас в гості і подивіться, що ми вам готові віддати. Європу це сколихнуло, вони кажуть, так теж не можна, ну, типу, розкидатись, щоб що. От. Але, типу, Зеленський міняє вектор, каже, все, будемо вести переговори в Туреччині.
Згоден, я розумію зараз ваш скепсис, Туреччина явно не сильніша, ніж Штати, і в Туреччині нам вже дали жорстку фінляндизацію, що мали остатися без армії з російською мовою і виплаченими репараціями Росії і поверненням Медведчука і Януковича. Але він це робить для того, щоб показати, є альтернативні джерела, є альтернативні майданчики, будемо пробувати там. Повторюсь, це трошки фейкова стратегія, він зараз без виходя. Він кидається з кінця в кінець, там Свириденко сидить, сам літає, Мухаммед бін Салман мав запросити. Але він шукає, як мінімум шукає, знову ж таки, ми в заручниках зараз в президента, бо він, ну, типу, самовільно намагається це шукати. Частину його оточення не хочуть брати трубку і зустрічатися з ними. Це теж є, це теж треба визнати. І чесно казати, да, його качають виборами, щоб були вибори. В той же час ми розуміємо, що вибори нас будуть розривати всіх, і суспільство, і єдність, а нам треба бути разом. І розумієте, тут зараз питання не просто домовленостей, бо росіяни хочуть, а виберемо когось там із Тіктока, виберемо там когось невідомого цей, а не виберете. Бо треба людина, якій, я вам говорив, будуть довіряти військові і цивільні. Лідер і гарант, який вбереже країну. І будь-який, кого вони маріонетку проросійську будуть намагатися зробити, він буде або відправлений в відставку, або в Ростов, в кращому випадку, ще краще в обмін на Азов. Давайте зараз по цьому всьому пройдусь дуже швидко, не забираю час, але конкретику вам головну дам, щоб ви все знали. Тому що зараз дуже важливо, держава на кону. Це дійсно критичний час. І це не історія про те, що закрити очі, не читати новини. Ні. Ось зараз якраз таки найбільше всього відбувається. Зараз треба бути. Тому підпишіться, щоб все знати найшвидше, найоперативніше всі деталі з перемовин і загалом новин про Україну і в Україні. От, бо зараз же ж теж не всі політики це розуміють. Ви розумієте, тут зараз спецслужби керівників деяких міняти хочуть. Там завтра вже прийдуть до лідера шоколадної опозиції в тюрму сажати. Воно зараз вам треба цим займатися. То, що деякі політики, вони бігають, як ці оленятка-бембіки, зі своїм порядком денним. Вони думають, що світ крутиться навколо них, розуміючи, що їхнє бабло і переобрання їм важливіше. І тим, кого будуть сажати, і тим, хто, тому що це ж домовленість. Але зараз потрібно максимальний настрой. Да, немає в кімнаті старшого. Нема в кімнаті старшого. І нема кому прийти і пожалітися, сказати, несправедливо, нечесно. Немає кому прийти і сказати, немає кому, як тому хлопцю на Мюнхенській конференції, плакати. Ніхто не обійме. Крім нас самих, в нас нікого нема. Але ми самі можемо більше, ніж ми думаємо. І це ми показали 3 роки тому. Але зараз треба не опустити руки. Як я вам вже говорив, цитуючи одного харківського художника по імені Гамлет Зінківський, з опущеними руками дуже важко душити покидьків. Тому ми не опускаємо руки. Але ми боремось. Що я хотів попросити? Нас на Харківщині, бачите, згадав Харків. Нас на Харківщині попросили 50 дронів, великих 10-дюймових. Ну, от там з дуже класними камерами, щоб вони вночі могли літати і підсвічувати, одним <laughs> словом, росіян. Ну, от, і швидкі, класні, нам треба 50 штук. Це мільйон. Ми з вами вже більше 2 тижнів не збирали. У нас зараз 3 збори буде. Дуже прошу включитись на перший, на другий, на третій. Ну от зараз почнемо з першого. Я не хотів їх об'єднувати, бо швидше купили, швидше відправили, швидше купили, швидше відправили. Зараз мавіки, 50 штук. Ми максимально швидко їх купимо. Ми виробнику вже кажемо, готуй, ми скоро дамо. Ми в кредит не беремо і не забираємо наперед, але нам треба зібрати цим, потім нам треба нашим розвідникам, які не тільки розвідники, вони ще й стріляють з дронів. От, але ж вони швидко пересувались, треба будуть автомобілі. Це для Чорний ліс. І нам треба буде для 93-ї. Яка ситуація зараз зі зборами? Ми готуємо звіт фінальний, ждемо там останні кілька документів від наших військових, потім знімаємо відео, монтуємо, ну ж там всі ці штуки, бо буде дуже багато документів, треба, щоб ви були готові. Але ось сьогоднішній збір, 18 лютого, підводимо риску, це вже в новий звіт. Бо я отак збираю ще один, ще один, а потім знову документи, знову документи. Тому ось цей збір з 18-го – це в новий звіт. Уже в друге півріччя його кладемо. Ми того року в лютому писали, бачите, і в цьому. Тому він лягає в другий звіт, а ті будуть тут. Тому нам треба 50 дронів на Харківщину. Я хочу, щоб ми зараз запустили цю історію. На Харківщині важко, на Харківщині зараз дуже багато всього, і нам зараз треба в цю історію включитися. Тому, будь ласка, треба банка, картка, PayPal, і щоб ми з вами якраз дуже швидко поскидали. Я вам скажу навіть більше. Дуже вас всіх люблю, дуже вас поважаю. Це, до речі, буде другий механізований батальйон. От, але, типу, поки ми з вами не проводили збори, ви тихою сапою робили роботу. У нас 1000 майже доларів лежить уже на PayPal, там 798 чи там вже 800 з копієчкою. Ви все рівно кидали. Оце дуже круто і важливо. Ви мені просто нагадали, включайся, включайся, не сиди, не мовчи. Це круто. Я це дуже люблю, я це дуже поважаю. Ось такі справжні ми українці. Тому зразу вже вважайте, якась частина є. Давайте швидко включимося. Ось ці три збори. Почнемо з першого. Ну, далі як піде. Знову ж таки, все зрозуміло, але ну, 2 тижні, 2,5 ми з вами попрацювали. Давайте включимось. Тому прохання. Я починаю. Вибачайте, багато розмови, але дійсно інколи треба про це теж говорити.
Власне, найголовніше, Європа прокидається. Бачимо, що прем'єрка Данії каже, натякнула на можливу участь країни в контингенті союзників, каже, треба дайте всі умови. Я вам сьогодні карту давав. Єдиний, хто з цієї карти вже в СЗЧ хоче, Макрон, каже, що точно не знає. Він то пропонував на нашій території, але щось не всі підтримали, і зараз він там задумався, замішкався, ну і типу каже, не знаю, типу, як буде, але організовує зустріч. Завтра всі приїдуть до нього, в Єлісейському палаці зустрічають добре, кормлять, поять. Знову ж таки, там такий погреб вин, що можемо перемогу святкувати, до нього поїхати, автопаті зробимо. От, але, типу, зараз кличуть ще й Канаду. Ну, по великому рахунку, він збирає всіх, кого намагається ображати Трамп. Канада, Норвегія, Чехія, Греція, Фінляндія, Румунія, Швеція – це тих, кого не було, і Бельгія теж приїдуть до тих, хто вже був. Ну і, власне, будуть спілкуватися. Гроші вже 6 мільярдів вже в цьому місяці мають бути. От, причому вони самі не знають. Ну, трошки дивна інформація, насправді, Політико каже, 6 мільярдів – це добре, але кажуть, ми там ще переоцінимо, може буде 10. Я думаю, що просто є снаряди, по якій ціні їх рахувати. Ви знаєте, що ціна снаряду може в 10 разів коливатися, тому є нюансики. Але дуже важливо, щоб це не були снаряди, які чехи нам і так уже обіцяли, бо виходить тут 1,5 мільйони, чехи обіцяють 1,6. Якщо це одні й ті самі снаряди, просто нам два рази їх продають як дві перемоги, то, друзі, трошки тормозніть. З такими танцями у вас росіяни будуть на липень. Того не грайте, не водіть нас за носа заголовками, а потім ось цими речами на наших складах. Але якщо 1,5 дає Європа і 1,6 дає Чехія, сильно. Це 3 мільйони, з цим можна заходити. Але, що важливо, в перший рік головнокомандувач вистріляв 5 мільйонів. Ну, це взагалі світовий рекорд, і Україна просто розклала Росію. The Economist писав, що жодна б європейська столиця не встояла, тільки Україна могла це зробити. Це в 22-му. Але зараз 3 нормально, плюс ви бачите, як ми воюємо дронами, і більшість цілей зараз вбивається дронами. Чому треба дрони? Ну, бо знову дрон полетів, скинув, вернувся назад, і точне попадання. Інколи приходиться і двома, і трьома збивати, загасити і цей. Але що тут цікавого? Хочуть робити не від всього Європейського Союзу, а від коаліції небайдужих. Ну, в смислі, весь Європейський Союз, крім цього товстого покидька, якого звати Віктор Орбан, от, який працює на Путіна і який готовий йому, власне, підпрацьовувати, поки Росія не прийде в Угорщину і його не скине з його престолу. До речі, палац з корупцією будуть розслідувати. Виявляється, що він мілкий корупціонер. От, і збудував своє Межигір'я. Так от, Далі хто каже, Голландія, парламент теж збирається розглядати, британські депутати теж кажуть, що вони сідають розглядати уже конкретику. Правда, голландці кажуть, після підписання угоди. Британці дивляться, готові 10-20 тисяч відправляти, кажуть, ну ми слабші станемо. Друзі, так а ми взагалі зникнемо. Зникнемо ми, підуть до вас. Тому включайтесь, включайтесь і включайтесь набагато серйозніше. Тому завтра чекаємо саміт в Макрона, дійсно нові рішення, нові історії. Ну от, але для нас дуже важливо, щоб Європа дійсно мобілізувалася. Якщо Європа не мобілізується, вона зникне, потоне. Ну от, фільм Соррентіно про Партенопу – це якраз про Європу. Європа може залишитися без майбутнього і просто колись буде перейменована як зникнувша цивілізація. Ось тут важливо розуміти, що якщо ви хочете, європейські політики, бути останнім поколінням, ви все робите правильно. І навпаки, якщо ви хочете майбутнього собі і нащадкам, працюйте. Беріть приклад з України. Ну, наче просинаються. Парламенти заворушились, друга зустріч. Макрон бере на себе лідерство. Це нормально. Це нормально. Ну, от, німці зараз не можуть. Через 5 днів вибори, Маск там качає своїх кандидатів. Але найкраща історія зараз відбувається, все-таки, про це пише Bloomberg в Штатах, кажуть, що країни G7 готують новий удар по нафтових доходах Росії. Передбачається, що такий крок має підштовхнути Москву до реальних переговорів. Оці космонавти, лунатики, корупціонери і лошадь, це я перечислив всю їхню делегацію. Кінь-скакун в Саудівській Аравії має інше значення, це міністр Лавров. От, прискакали на переговори, зависили ставку. От, а Трамп каже ні. Знову ж не тільки Трамп і його оточення, ті, хто були на переговорах. Знову ж таки, Штати люблять пресингувати Європу і G7. Типу, Росія класна, з Росією підемо на війну проти Китаю. Не підете, вони вас кинуть. І згадаєте ці слова. Росія – це нація кидал, брехунів і алкоголіків, які ніколи не тримають слово. Кидати – це їхня релігія, це національна ідея. На цьому збудована їхня триклята держава. Ось що треба розуміти. Ось що треба розуміти. І того Штати приходять до G7, кажуть, о, давайте поговоримо, у нас тут є ідея, давайте всіма підпишемо. Та це ж старий класичний формат, завжди працював, Європа завжди допомагала. А Європа сьогодні зранку Financial Times виходить, каже, ми розчаровані, ми вас бачимо як ворога, бо ви нас атакуєте і тикаєте шпагою. Ну, от. А зараз треба, ну, давайте спустимо ціну. Блумберг каже, що проект заяви показує, що країни G7 можуть доручити своїм міністрам фінансів колективно переглянути ліміт ціни на сиру нафту, який наразі встановлений на рівні $60 за барель і був запроваджений для того, щоб обмежити доступ Кремля до нафтодоларів. Цей крок стане частиною зусиль, спрямованих на підвищення вартості війни в Україні для Росії, стимулювати її до переговорів про реальний мир.
Кажуть, що на даному етапі незрозуміло, наскільки всі країни G7 підтримують документ у його нинішньому вигляді. Агентство припускає, що документ може бути переглянутий, оскільки дипломати продовжують переговори щодо його тексту. У так званому нульовому варіанті також згадуються війська і ресурси на місцях у поєднанні з надійним міжнародним наглядом для контролю за дотриманням узгоджених ліній. Що тут важливо? G7 може повернути Європу і Трампа в один човен, з'єднати, об'єднати і показати, що це сила, яка тримає дику собаку на повідку. Окей, не дику, лису собаку. Це Путін. Ось це може бути нормальна історія. І треба повертатися. Да, ця заява лякалка. Зеленського лякають виборами. Він, правда, до них готується, але теж заперечує. І каже, що підеш на вибори. А Путіна лякають зниженням нафтодоларів. Ну розумієте ще одну історію. Знизити нафтодолари до 60 мало. 40. Оце класна ціна. 42-44 в нього точка беззбитковості. Робіть 40, щоб пішов в мінус. Ось тоді буде спроба якось його покарати. Я вам казав, зайдіть в спільноти, ми робили велике відео, ми зараз розганяємо його на Заході, щоб бачили, але щоб і знали. Ми в Бородянку поїхали, дякую меру, дякую всім, хто допомагав, там команда чоловік 20, і електрики були, допомагали, і знімали, і монтували це відео. Дуже класно, в спільнотах і в шорцах, подивіться. На знищеному будинку показали, скільки Захід платив грошей за російську нафту. Хочете цифру? 800 мільярдів доларів. 800 мільярдів доларів, 700 мільйонів доларів щодня. 700 мільйонів доларів щодня йшло від Заходу і світу Росії на нафту. Ось звідки йшла війна. Ось звідки на нас, власне, все лилося. І тому треба закривати менше 40. Це інструмент. Так розвалили Радянський Союз. До речі, саудити тоді допомагали. Ну і зараз до цього нам треба дойти. Рубіо натякнув, що ЄС доведеться сісти за стіл переговорів із РФ і скасувати санкції. Заява називається «серпом по колінах» через те, що Європа, яка жде від Штатів руки допомоги, бачить, що нею користуються як хочуть. І це проблема. І це дуже велика проблема, тому що це споживацьке ставлення до Європи. І ось те, що вони кажуть, а ми, знаєте, в якийсь момент будемо сприймати вас ворогами, може бути. Може бути. І це зараз дуже велика історія, про яку говорять всі, про яку говорять просто у всьому світі. Розривається найбільший союз.
І цей союз може бути нам всім стати просто поперек горла. Ось це те, що важливо розуміти. І не можна його розривати. Да, якщо через G7 вдасться зліпити цю розбиту порцеляну, буде супер. А може й не вдатися. Розумієте? Рубіо каже, що для того, щоб покласти край будь-якому конфлікту, всі сторони повинні піти на поступки, а було б неправильно визначати їх наперед. Ну, шантажують Росію, шантажують нас. Важливо зрозуміти дві речі. Перше, це те, що єдиним лідером у світі. Тут важливо зрозуміти психологію. Може це зробити, це Дональд Трамп. Друга річ, це те, для того, щоб конфлікт закінчився, всі учасники конфлікту повинні бути згодні з його рішенням. Ну, ось те, що зараз Європа може не прийняти, те, що точно зараз від чого намагається втекти Зеленський, що Трамп не повинний в одноосібній формі нав'язувати країні, яка бореться за демократію, ось те, що він хоче. Дуже важливо. Бо це не переговори однієї людини, одного бізнесмена, які б класні угоди він не заключав. Це угода на мільйони людських життів. І тут не можна вести себе як бізнесмен. Бізнес – це не політика. Рідко бізнесмени стають суперуспішними в політиці. І якщо він трансформується в політика, буде. Залишиться бізнесменом, у нас вже був такий. Розумієте? Тому ось тут важливо зараз на це не піддаватися. От. Зеленський зараз шукає партнерство в Ердогані, слабка насправді історія. Йому Мухаммед бін Салман пообіцяв, що переговорить і з росіянами, і з американцями, каже, ти прилітай десь тут тусуйся, а я їх домовлю, щоб ти до них теж прийшов на перемовини. Вони його не впустили. Зрозуміло, що, по-перше, рівень інший. Це на рівні все-таки дипломатів. Він лідер, не треба. Ну, але, типу, він намагався пролізти, Мухаммед бін Салман потім прийшов, злив цю історію, воно наклалось негативно, бо він зливає історію, що ми, типу, хотіли на перемовини, Зеленський вже ображений був в Стамбулі, каже, та я й не хотів на переговори, по-перше, я їх не визнаю, все, що там домовлено, я не визнаю, я туди не хотів їхати, і взагалі мені треба було в Туреччину. І втретє, в мене була інша зустріч в Саудівській Аравії, але я через вас її перенесу ще на 20 днів. Ну, одним словом, каша. Треба зібратись, зупинитись, можливо, десь трошки заспокоїтись і не бачити в своїй країні ворогів, а всім разом залучити додаткових людей і шукати можливостей протистояння спільному ворогу. Історія з Черчиллем проходить. Виграють нації війни, а не одинокі лідери. Не одинокі лідери виграють війни, нації. Ось це те, що важливо пам'ятати. Ну, Ердоган, зрозуміло, зустрічав пахлавою, зустрічав кремом, медом, шоколадом, все, що хочете. Каже, що ідеальна країна для майбутніх перемовин – це що? Це Туреччина. Каже, приїжджайте, всіх накормимо, напоїмо, весною буде тепленько, поїдете навіть на море. Це все прекрасно, круто, але ми пам'ятаємо, що Туреччина теж підігрувала Росії.
Тому ми давайте теж не закохувати ці красиві слова. Ердоган хитрий політик, паша, ну, от, який розігрує комбінацію, в першу чергу, для себе. От. Але треба розуміти, що все рівно треба шукати, показувати альтернативи, треба працювати над тим, щоб дійсно зараз вирватися із цієї пастки. Нас намагаються загнати. Росія пропонує продукти якісь, ми пропонуємо ці рідкоземи. Але от Financial Times каже, слухайте, ну ви ж поспішили, ви то запропонували, щоб запропонувати, а ви ж не казали, що вам ще ж за це щось взамін треба. Ну, давайте чесно, теж трошки знущання над людською подобою, а ви то не розуміли. За красиві очі вам вирішили 500 мільярдів дати. Ну, так теж не буває. Так теж не буває. Я вам повторю, що Україна сьогодні повинна поставити в незручну позу Європу. Вона боїться, вони як миші бігають, вони налякані, страх в очах, 6 мільярдів. Стоп! 6 мільярдів не гроші. Це нікому не цікаво. Ну, окей, нам на кожен день треба гроші. Я вам зараз про Штати. Їм що 6 мільярдів, що 700, на вашу оборону, на нашу, не цікаво. Хочете не програти вибори, врятувати себе і врятувати Україну, а саме так мислять європейські політики. Свій зад в кріслі високому, в Брюсселі бажано, в Берліні, Парижі, де хоч, Лондон. Друге, врятувати свою країну і свій Євросоюз. Третє – нас. Ми для галочки, для проформи, але якщо вже перше, друге врятують, то врятують і третє. Для нас навпаки. Спершу наша країна, далі все по порядку. І покладіть на стіл трильйони. Це та сума, яку Росія не може собі дозволити, але це та сума, яку вам дадуть в кредит. Вам дадуть в кредит ці гроші Штати і Китай. Більше Штати, щоб не образились, бо там своя геополітика емоцій. Але, типу, тоді ви гравці на столі, тоді Європа відроджується. Віддасте ті гроші. Бо якщо почнеться третя світова, а вона може початись, то репарації платити будете більше, коли програєте, а ви програєте. Ось це є план. Ми зараз повинні вивести цю ідею в Європі і задати їй тон. Вона не єдина. Інші теж треба закидати, треба працювати. Україна повинна сьогодні стати лідером і генератором головних ідей з порятунку себе і Європи. Завершився час форумів миру, лідерів миру, формул миру. Зараз приходить час конкретних рішень. Треба закидати їх в стіл і з цим працювати. Ліндсі Грем приїхав на конференцію, каже, вступ НАТО одразу по завершенню. Да, на рівні Ліндсі Грема ідея так собі, але коли вже беруть європейські лідери, виростає. Бачимо, вчора не пішла. Значить, треба другу, третю, четверту, п'яту, пошук. Політики для того і зроблені, щоб працювати мізками.
І давати рішення, щоб рятувати свої країни. Ось така, друзі, інформація. А коли Штати трильйон дадуть в борг, повірте, вони вас любити будуть, не відпустять і росіянам ніколи не віддадуть, бо 3 трильйона треба віддавати. Да, будуть свої умови, ну а що? Ви теж, коли берете на карточці в борг, щоб зробити донат, ви теж відсоток якийсь платите. Але донат зробити треба. Тому це все, що я хотів сказати. Зробіть донат. 50 FPV-шечок, другий механізований батальйон поїде на Харківщину, там буде працювати для нашого з вами блага, захищати нашу прекрасну Харківщину, звільняти Харківщину. Дрони треба. Дрони дешевші, ніж артилерія, дрони більш точні, більш ефективні, і дрони – це те, що технологія, яка може нам допомогти і нас звільнити. Тому, будь ласка, зробіть донат, в коментарях напишіть, прокинеться Європа, чи й так от і далі, як сонна муха, буде ходити і думати, що за неї хтось щось вирішить, чи прийшов час дорослішати. Напишіть в коментарях. І друге, зміна, різка зміна сьогоднішньої стратегії, що наші переговорщики не Штати, не Європа, ну от, а Туреччина знову. Чи виграшна вона, чи не посвариться Трамп з Путіним, якщо ми без Штатів і без Європи будемо домовлятися з Путіним на майданчику в Ердогана, чи не сплетуть нам там руки російськими лапцями? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи не є це пастка. Напишіть в коментарях. Обов'язково підпишіться на цей канал, якщо хочете знати найсвіжішу інформацію щодо того, що відбувається в нашій країні і про нашу країну. Переговори – це головна тема. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.